Сегодня мы в городе Південноукраїнськ пытаемся развить бизнес нашей подруги Ольги. Ольга, помаши рукой. Будем развивать бизнес по аквагриму. Сейчас нас ждет центральная улица Южноукраинска. Столы, распаковка и вперед! Погнали, давай! Погнали!
Погнали!
А зараз я вам розкажу, що нам це коштувало і що ми в результаті отримали. І так, поїхали. Ми купили дві палетки для аквагриму по 630 гривень, всього 1260 гривень, це за наші кошти. Стіл розкладний 960 гривень, купив тато. Стілець великий 880 гривень, купив тато. Стілець маленький 196 гривень, також купив тато. Додаткові матеріали, як ватні диски, міцелярна вода, папки для портфоліо, морозиво та водичка, обійшлись нам в 300 гривень за наші кошти. Всього наші затрати склали 3596 гривень. А тепер увага! Наш заробіток і що ми отримали в перший день. 1320 гривень. Веселий настрій. Поки до нас приглядалися клієнти, ми розмальовували один одного. Ми побачили однокласників, ми доставили радість іншим. Даним відосиком ми хочемо показати, що діти можуть з інтересом провести літні канікули. Бажаємо вам добра, здоров'я та чекаємо на аквагрим!